Чорний стовп диму знову переполохав містян. Вогнем охопило автівки після зіткнення на Житомирській трасі. Все про подробиці трощі. Група чорних ріелторів змусила вінничанина переписати своє майно на чужу особу. Розкажемо все про шахрайську схему. Як лаванда, меліса та м'ята допомагають зняти стрес військовим. Розкажемо про вінницьких майстринь, які шиють унікальні ароматичні подушки. Вітаю! Час новин на телеканалі «Віта». Про події дня, що минає, вже готові розказати мої колеги. У студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Молоковоз та вантажівка зіткнулись на трасі поблизу селища Десна. Після удару миттєво спалахнула пожежа і швидко охопила кузови машин та перекинулась на траву. Водії встигли врятуватись. Одного із травмою голови забрала швидка. Всі його речі згоріли в автівці. Інший відмовився від госпіталізації.
На місце події одразу виїхали рятувальники і приступили до ліквідації пожежі. Наразі на місці події працює десять рятувальників та три одиниці спецтехніки.
Масштабна пожежа сталася у Вінниці і напередодні ввечері на хуторі Шевченка. Зайнялись складські приміщення. Густий дим накрив декілька районів міста. На місце події оперативно приїхали бійці Де Ес Ен Ес. Ліквідація пожежі зайняла понад годину. Двоповерхове приміщення вигоріло вщент. На місці працював тридцять один пожежник та десять одиниць спецтехніки.
Площа пожежі склала близько двохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Завдяки оперативним діям рятувальників вже о двадцятій дванадцять пожежу було ліквідовано. Що стало причиною займання, наразі з'ясовується.
Поліція Вінниччини затримала групу чорних ріелторів. У пастку шахраїв потрапив сорокадев'ятирічний вінничанин, що має власний приватний будинок. Чоловік проживає сам, перебуває у складних життєвих обставинах та зловживає алкоголем. Цим і скористались фігуранти. Протягом двох місяців зловмисники відвідували потерпілого, привозили йому їжу та алкоголь, відновили паспорт. Робили все, аби шахрайським методом заволодіти квартирою чоловіка. Врешті під тиском вінничанин передав права на все нерухоме майно цивільній дружині одного із шахраїв. Після чого фігурантів затримали правоохоронці.
Зловмисники спаювали алкоголем потерпілого та намагалися переконати його оформити документи на право розпоряджатися його майном. Після отримання відмови підозрювані вивезли чоловіка до Тульчинського району, де продовжили втілювати свої злочинні наміри. Слідчі слідчого управління за процесуального керівництва Вінницької обласної прокуратури повідомили про підозру усім учасникам групи у замаху на шахрайство в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає до восьми років ув'язнення.
До Дня авіації, який цьогоріч відзначатимуть тридцять першого серпня, у Вінницькій міській раді відзначили військовослужбовців Повітряних сил України. Подяки отримали вісім офіцерів. Зокрема, одному з них вручили почесну відзнаку міського голови за мужність та відвагу.
В рамках цієї російсько-української війни ми відчули, наскільки важлива авіація. Ви пам'ятаєте початок повномасштабного вторгнення, скільки ми піднімали на всіх міжнародних майданчиках питання закрити небо. Ну от, але разом із тим ми точно знаємо, що і <clears throat> завдяки нашим льотчикам москалі не літали де і як вони тільки хотіли над різними містами і селами нашої країни. Вони могли б набагато далі залітати, чим тільки там на сході чи на півдні.
Із вчителя перекваліфікувався у волонтера. Микола Бажанюк роками викладав трудове навчання в одній із шкіл Вінниччини. Та відколи почалось повномасштабне вторгнення, не зміг стояти осторонь. Як вчитель перекваліфікувався і став виготовляти дрони для зе ес у, розкаже моя колега Катерина Соколюк.
Кабінет трудового навчання, у якому Микола Бажанюк проводив уроки під час навчального року, став справжньою майстернею. Від лютого дві тисячі двадцять четвертого вчитель виготовляє дрони для наших оборонців. Зізнається, почати хотів давно. Як тільки знайшов курси, взявся за справу.
Я зайшов, зареєструвався, вивчився, отримав сертифікати. О, е, замовив за власні кошти деталі, зробив і так пішло.
Побачивши перші дрони, виготовлені вчителем, до волонтерства стали долучатися його друзі. На початку не розуміли, як цю ідею втілити у життя своїми руками. Та крок за кроком стали вимальовуватися бойові пташки.
Воно страшне тоді, коли ти не розумієш і не попробував. Тобто, ну, воно все якесь таке щось нове, щось незрозуміле. А ось, а коли ти його береш в руки, це то, це то, це то, ну, це так і так, ну, воно все складається до кучки і вимальовується картинка, вже ти знаєш, як це все працює.
Виготовляє команда волонтерів і дрони «Камікадзе», і скиди.
Це еф пі ві сім, вісім, десять. Це те, що було вже у нас, що ми спрактикували і е, мали, маємо досвід виготовлення їх. Якщо ми його під камікадзе готуємо, значить туди йде заряд. О. Якщо йде скид, значить тоді ми монтуємо туди скид.
Собівартість одного дрона щонайменше дванадцять тисяч гривень, а виготовили волонтери вже майже три десятка.
Ми хочемо це зробити вже більш в таких більших масштабах, з більшими можливостями, для того, щоб Це приносило ще більші, більші результати. Ну і залучити якомога більше людей сюди, і в зборку дронів, і також в фінансування.
Власні ресурси давно вичерпались, тож Микола Бажанюк почав їздити по Вінниччині та рідній громаді із презентаціями, аби залучити якомога більше людей до благодійності.
Ця презентація була для нашого колективу надзвичайно важливою, що є такий місточок з людьми, з якими можна допомагати нашим Збройним силам.
Пролітають такі дрони до сімнадцяти кілометрів, тож здатні вразити ворога в тилу. Плани у волонтерів амбітні, невдовзі візьмуться і за виготовлення ребів. Катерина Соколюк, новини за день, телеканал ВІТА.
Вінничанка Наталя Нікітіна перетворила власну квартиру на міні-цех з виготовлення ароматизованих подушечок для українських захисників. Їх передають і в госпіталі, де лікуються поранені оборонці, і на фронт. Чим такі ароматизатори корисні для військових та як їх роблять, дізнавались наші кореспонденти.
У квартирі пані Наталії кипить робота. Жінка понад двадцять років свого життя приділила службі у Збройних силах України. Працювала на різних посадах, зокрема й розвідницею. А зараз активно волонтерить та постійно допомагає нашим оборонцям. Разом з двома помічницями жінка виготовляє ароматизовані мішечки для українських захисників. Всередину кладуть лаванду, мелісу та м'яту. Квіти збирають самостійно на лавандовому полі поблизу Вінниці, власник якого охоче погодився допомогти.
Я з ним переговорила, він сказав, та без проблем, приїжджайте. І отак ми приїхали, назбирали цієї лаванди і почали робити ці подушечки.
Процес створення такого заспокійливого нескладний. Найбільше часу займає підготовка, бо ж спочатку потрібно висушити запашні квіти та трави.
У мене вся кімната, всі кімнати, які в мене є в квартирі, всі були в лаванді. Ви можете собі уявити, під'їзд був відкритий, всі люди возмущалися, що це так лаванда, можна вдушитися, але я ніч переночувала, а на слідущу ніч вже відправила до своєї подруги в село, і там ми її вже сушили.
Мішечки шиють самостійно. За цю відповідальну справу взялася пані Валентина. Жінка щодня після роботи приділяє кілька годин волонтерству. Каже, пошиття – процес нескладний і багато часу не займає. А нашим захисникам, які лікуються у госпіталях після поранень, такі мішечки приносять багато користі.
В основному в них перед очима, мені здається, от той страшний період, де вони там були, де отримали цю якусь свою травму, розумієте? І якщо вже хтось, от прийде Наталя, принесе їм ці мішечки, Вроді би це таке не таке щось дуже значне, але е, от людина відкриє, понюхає, е, засміється. Людина згадає домівку, згадає щось хороше і розрадиться від тих думок своїх поганих.
Скільки мішечків вже зробили й не порахувати, кажуть волонтерки. Замовлення на них надходять постійно, ще й з різних міст України. Відправляють такі ароматні заспокійливі не тільки в госпіталі, а й на фронт.
Я сама там була, я бачила це все на власні очі, що там робиться. І хотілося б такого, знаєте, відчуття маленької віддушини, щоб було. От цей маленький якби запах передає їм наше тилове життя, тобто, що ми про них не забуваємо.
Захисникам такі мішечки дуже подобаються, адже аромати лаванди, меліси і м'яти допомагають розслабитись, налагодити сон і зняти стрес. Військові дуже чекають на такий подарунок, кажуть волонтерки.
Це дуже приємно, дуже торкає душу, тому раді цього ми і робимо.
Такі ароматичні мішечки волонтерки постійно відправляють на фронт. Крім них, у посилки кладуть й інші необхідні речі. Засоби гігієни, маскувальні сітки, які теж роблять власноруч, патріотичні дитячі малюнки, а також турнікети чи детектори дронів. Все, що допоможе нашим захисникам наближати перемогу. Ольга Антоновська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
шістдесят дев'ять хлопчиків і дівчаток, які готуються піти до школи, отримали рюкзаки напередодні початку навчального року. Всі вони діти полеглих захисників і захисниць. Так, майбутніх першо- та другокласників підтримав міський департамент освіти спільно з громадською організацією. Рюкзаки наповнені всім необхідним приладдям – зошитами, ручками, олівцями, альбомами для малювання та іншою канцелярією.
Зробили таку невеличку радість, скажімо так, нашим дітям і допомогли їхнім мамам зібрати їх до школи. Воно все яскраве, воно все досить якісне, і тому я думаю, що нашим діткам це дуже сподобається.
Це те, в чому буде носитись багаж знань, <laughs> окрім голови. І зручна річ, дітям необхідна. Там є пенал з шкільним приладдям необхідним, також є сумочка для одягу додаткового. Все те, що потрібно до школи.
Далі у випуску – комедійні детективи та метафізичні драми. Чим дивуватиме вінничан та гостей міста у новому сезоні «Театр Садовського». Досліджували сонячну систему, як для дітей військових організували похід до планетарію. Історія про небайдужість людей, яка творить дива, і про те, чому не варто втрачати надії у пошуках друга.
Кращі з кращих у Вінниці напередодні професійного свята нагородили десятьох підприємців громади. Це представники бізнесу, які попри всі виклики продовжують працювати, інвестувати у власний розвиток та зміцнювати економічну стійкість нашої громади.
Саме завдяки вам, вашій витримці, вашій мужності, якщо можна так і сказати. Ну, от сьогодні і територіальна громада, і Україна в цілому, вони отримують відповідно податки, ви зберігаєте робочі місця, хто може, збільшуєте кількість цих робочих місць. Ну, от, і саме головне, я пам'ятаю там початок повномасштабного вторгнення, я думаю, ви теж пам'ятаєте, коли у нас зразу все закрилося, да? А саме вінницький бізнес через два-три тижні фактично розпочав відновлювати свою роботу. І це теж дуже знаково було.
Ділитимуться творчими ідеями щодо розвитку своїх міст та обмінюватимуться досвідом у сфері культури. З тридцятого серпня по перше вересня у Вінниці відбудуться заходи на тему розвитку мистецьких спільнот у регіональних містах під час повномасштабного вторгнення. Їх реалізовуватимуть в рамках проєкту Європейського Союзу E U for Culture. На культурний воркшоп до Вінниці приїхали митці з Рівного та Одеси. Протягом трьох днів вони ділитимуться своїми напрацюваннями у сферах кіно, музики, художнього мистецтва. Дізнатись розклад заходів можна на сайті Департаменту культури Вінницької міської ради.
Ми будемо показувати наші напрацювання в сенсі культурних проєктів, а також говорити про стратегії, які розробили наші міста. Згідно цього плану, звісно, будуть з'являтися нові осередки, будуть, можливо, розвиватися вже наявні.
Від Вінниці ми, по-перше, презентуємо наші напрацювання по реалізації стратегії. І, по-друге, це активна участь вінницьких митців, вінницьких культурних менеджерів у самому фестивалі.
Інтригуючий, думаючий та сучасний. Таким буде новий сезон у театрі імені Садовського. Стартує він з прем'єри комедійного детектива «Останній кат». Дату показу першої вистави розкриємо у сюжеті.
Лондон тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Відмінюють смертну кару, і кат Гаррі втрачає роботу. Одночасно з тим зникає його донька, а біля пабу, який належить чоловікові, з'являється таємничий незнайомець. Із комедійного детектива «Останній кат» розпочнеться новий сезон у театрі Садовського. Постановкою вистави та адаптацією під українського глядача займається режисер Євген Карнаух. Основа сюжету – твір ірландського драматурга Мартіна Макдонаха.
Ми в цій виставі спробували прокласти паралель між історією Ірландії і України, тому що і ми, і вони боремось за незалежність поруч з сусідом, з яким цю незалежність складно втримати в своїх руках. І за рахунок цієї паралелі ми спробуємо запитати себе, поговорити самі з собою, вас запитати, глядачів спитати, коли той останній кат відійде.
На малій сцені готують ще одну прем'єру – метафізичну драму «Пригода ведмедиків панда».
Я не знаю, чи він зайде там всім, це не розважальний, скажімо так, продукт, а скоріше духовно етич, етичний, естетичний. Намагаємося, хоча і теми не, не дуже, скажімо так, співвідносні були з нашими, саме з нашими реаліями, але я сподіваюся, що ті асоціації, які ми намагаємося внести в цю виставу, вони викличуть і відгуки про наше сьогодення.
Театральний сезон розпочнеться двадцять шостого вересня. Цьогоріч стартують пізніше, адже працівники власними силами робили ремонт. Остаточно позбулися радянської символіки та оновили малу сцену.
У нас нова сцена мала, щось покрасили, зробили чорний камінь. Так, я приймав в цьому участь і дуже задоволений, що приймав участь. Для мене було важливо те щось робити і е, мати контроль хоч якийсь.
Глядачі театру зможуть насолодитись щонайменше чотирма прем'єрами. Гратимуть і усім улюблені вистави минулорічного репертуару, який налічує близько тридцяти творів.
Основний акцент ми будемо робити з нового року – це на українську драматургію, українську сучасну драматургію і, відповідно, не забудемо українську класику.
Продаж квитків стартує другого вересня. Анна Шутова, Сергій Андріянов. Новини за день, телеканал ВІТА.
Діти мають право на дитинство. Під такою назвою міжрегіональний координаційний гумштаб постійно проводить різноманітні заходи для діток, батьки яких захищають Україну, сиріт та переселенців. У межах акції хлопчики та дівчатка відвідують кіно, зоопарк, атракціони та інші локації. Куди ходили цього разу, розкаже Ілля Іскра.
Побачити зоряне сяйво, дослідити сонячну систему та й загалом стати ближчими до зірок. шістдесят дітей, чиї батьки боронять Україну, також сироти, переселенці та хлопчики і дівчатка з багатодітних сімей відвідали Вінницький планетарій. Поринули в атмосферу космосу діти разом із батьками.
Надзвичайно сподобалось. Кожен раз, коли відвідуємо планетарій, це якийсь такий релакс, наповнення енергією безмежною. І велика подяка просто працівникам, просто безмежна подяка, тому що вони шукають ту інформацію, яку навіть не прочитаєш в звичайних книгах, не знайдеш в сучасному Ютубі і тому подібне. Вони передають ці знання, якісь покоління.
У великому місті насолодитися красою нічного неба сповна неможливо. Вуличні ліхтарі та інші вогні не дозволяють роздивитися зорі та сузір'я. Тож після сеансу в планетарії у дітей маса емоцій. До того ж, хлопчики і дівчатка змогли потримати у руках шматок найстарішої астроблеми України – Іллінецького кратера.
Я загадав бажання на той уламок метеорита.
Впродовж літніх канікул міжрегіональний координаційний гумштаб провів для дітей багато цікавих заходів та різноманітних активностей. Усе для того, щоб подарувати маленьким вінничанам посмішки та яскраві спогади.
Ті всі погані новини, які нас окутують, діти поглинають це все в себе. Можливо, десь вони і не показують, але ми маємо з батьками, з дорослими робити все можливе, аби діти забували про це і насолоджувалися дитинством, тому що дана клята війна забирає у дітей дитинство, а ми маємо все робити можливе, щоб в них це дитинство збереглося і було.
Проводити акції для дітей міжрегіональний координаційний гумштаб продовжить із початком навчального року. Ознайомитися з переліком майбутніх заходів та приєднатися можна на фейсбук-сторінці штабу. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Наступна історія про те, як небайдужість людей творить дива. У понеділок під час ранкового обстрілу України, злякавшись звуків вибухів, з дачі у Сальнику втік шестирічний бігль на кличку Баді. Майже дві доби господарі шукали собаку у навколишніх селах, прочісували ліси і поля. Тим часом в інтернеті активно репостили оголошення про його зникнення. Допомогти з розголосом та пошуком хвостатого хотіла і команда нашого телеканалу. Однак історія Баді швидко отримала хеппі-енд. Як людяність, небайдужість та сила соцмереж допомогли повернути Баді, Олена Карбівська розкаже.
Під час обстрілів е, потерявся наш батя, бігель, собачка. Він втік з дачі. Ми не можемо знайти його.
Так розпочався ранок понеділка в Олександри Кравчук. Вона саме їхала до Вінниці з дачі у Сальнику, коли чоловік Денис подзвонив і розповів про нещастя. Дорогою господиня на швидкоруч набрала оголошення про зникнення Баді, а далі вже удвох кинулися оглядати кожен куточок дач. Заглянули у недобудови поруч та старі криниці.
Баді! Баді, баді, баді!
Ми прочесували перше в радіусі десь кілометра півтора по цим заброшеним дачам, по таким вони все прочесували, все дивились максимально.
Зв'язок був поганий, тому Олександра не побачила, як її пост розлетівся мережею інтернет. Тисячі поширень, сотні коментарів з різних куточків України та й навіть з-за кордону. До дачі сім'ї Кравчуків почали приїздити небайдужі, аби допомогти прочісувати місцевість та розвішувати оголошення.
Покажи, та, сторіс, чим ми будемо, чим ми займаємося.
Півсотні вулиць лише у Сальнику, десятки квадратних кілометрів довкола, а ще села Сосонка та Лісова Лисіївка. Та ніхто Баді не бачив, а у господарів вже крутилися в голові найгірші припущення.
Думаю, може його погризли собаки, та він лежить в кущах, зализує рани, тому що жара така.
Олександра отримала й чимало дзвінків. Прості люди допомагали із пошуками.
Ні, це не наш Баді. Ні, це Джек Рассел порода.
Тому жінка не одразу повірила дзвінку увечері близько вісімнадцятої, попросила співрозмовницю скинути фото. Та знову проблеми зі зв'язком. Але це був саме той доленосний дзвінок.
Ф- Фотографія ця не грузиться, нічого не грузиться, в общем. Я кажу, а ти, му- е, хорошо, ви можете сказати, там, е, скоро твоя мамка, папка приїде, кушать принесе. І вона говорить ці фрази, і я чую тут звук аву-ву-ву-ву-ву-ву.
Знайшла згубу Баді Юлія. Вона поверталася з автобусної зупинки і побачила собаку на дорозі, згадала про оголошення і одразу знайшла потрібний номер телефону в одній з груп.
Я завжди його тримала в полі зору, але в один момент він просто втік. Я його не бачила, почала сама переживати. Але все-таки, коли вони в'їхали в Сосонку, подзвонили, що вони вже в Сосонці, куди нам їхати, я побачила його і зразу вже побігла за ним. До рук не йшов і просто постійно якби тікав від мене і все.
І ось вона, така довгоочікувана зустріч.
Привіт, Баді! Це я! Баді, привіт! Привіт, мій сладкий! Привіт! Синочка! Бери на руки його! Привіт! Баді тобі теж дуже вдячна.
Я дуже щаслива, що він знайшовся. Це саме головне.
Да.
Те, що Баді так швидко повернувся додому, справжнє диво, що сталося завдяки небайдужості людей, каже Олександра. Зробити репост – кілька секунд, але це може змінити або врятувати чиєсь життя.
Ждати. Ждати. Можна? Можна, Баді, да. Молодець!
Він е, дуже втомлений, дуже втомлений. По моїм розрахункам, він пробіг е, близько сорока кілометрів, сорок плюс.
Після такої пригоди господарі не випускають Баді з рук та поля зору, а він поки відсипається, набирається сил, аби знову бешкетувати, але вже вдома. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
І на завершення випуску маємо важливу новину для наших глядачів. Ви точно помітили, що ми розповідаємо вам про події міста в іншій студії. А все тому, що у головній новині відбувся апгрейд. Ми змінили дизайн, маємо зовсім іншу сучасну кольорову гаму. Вже з наступного понеділка мій колега Олексій Літвінов працюватиме саме з неї. І я йому по-доброму заздрю. Саме для вас, наші глядачі, Олексій привідкриє завісу того, якими з вересня будуть новини на телеканалі ВІТА. Отож, Олексію, тобі слово.
Дякую, Ірино. Так, дійсно, вже з понеділка ми повернемось до глядачів у новій студії. Тут ще тривають остаточні роботи з її оздоблення, графічного оформлення, освітлення. Однак не лише студія буде виглядати по-новому. Нацрадою з питань телебачення і радіомовлення затверджене нове лого телеканалу «Віта». Відповідно, розробляється новий повний пакет його візуального оформлення. З наступного тижня ще багато чого цікавого і нового чекає на глядачів, але хочу сказати, що попри всі ці нововведення, незмінними, як і завжди, залишаться оперативність, достовірність, точність та збалансованість новин на телеканалі «Віта».
Дякую, Олексію. Ми впевнені, що нашим глядачам нова картинка в екрані сподобається, бо ми це робимо для вас. Це були новини на телеканалі ВІТА. Одразу після випуску не пропустіть спортивний дайджест. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.